Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Джинси чоловічі та жіночі бренду Livergy та Esmara. Є різних багато цікавих моделів. Чоловічих в лоті буде 4 одиниці бренду Livergy. Розмір від 48 до 52. Жіночі бренду Esmara. Жіночих в лоті буде 9 одиниць. Розмір від 38 до 46. Всього в лоті 13 одиниць. Вартість лоту 3380 грн. Матеріал бавовна, поліестер та еластан. Собівартість однієї одиниці 260 грн, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!